Ось поверх, поверх кладовища. Зараз спускаємось на його нижню частину. Це такий спуск для того, щоб можна було на каталках завести труну. Є також ліфт для людей, щоб спустити, та е, сходи для того, щоб можна спуститися. Це місце для того, щоб спустити саме труну на каталці вниз. І спускаємося на інший поверх. Щось дуже довго ми спускаємось. Але спускаємось. Інший поверх кладовища, інший поверх кладовища. І ось воно. Ось воно вже видно. Бачите. Зверху могили, знизу могили. Багатоповерхове кладовище. Ось поверх інший. І ось так воно будується. І ще розбудовується, будується далі. Ось там будують. І в інших сторонах також.